Які глибинні приховані причини того, що на виборах президента Польщі переміг націоналіст Кароль Навроцький? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати останні президентські вибори в Польщі і, власне, перемогу Навроцького, якого вже дуже велика кількість українських журналістів-грантоїдів назвали там українофобом, україноненависником. Ну і я підозрюю, що ця тема буде педалюватися. Про україно-польські відносини я хочу сказати окремо, і, мабуть, це буде цілих декілька передач. А зараз я хочу поговорити про тенденції. Це дуже важливі глобальні тенденції, які визначають життя насправді кожного народу світу. І, власне, приклад Польщі дуже-дуже показовий. Чому? Тому що поляки, польський народ в Європі, він вважається, ну, таким майже останнім заповідником там націоналізму, консерватизму, традиційних цінностей і так далі. Пов'язано це з дуже багатьма речами. Польському народу пощасливилося мати такого лідера, як Папа Римський Іоанн Павло Другий. Іоанн Павло Другий відіграв колосальну роль для становлення польської нації, для становлення Польщі як держави, і для формування політичної еліти, і для направлення політичної еліти, і навіть для економіки Польщі. Для того, щоб їм в свій час в дев'яностих їм же ж простили величезні боргові зобов'язання перед тими ж Сполученими Штатами Америки, і не тільки. Але, власне, підходячи ближче до теперішніх реалій, що відбувається в розвинутому західному світі? Що таке взагалі розвинутий західний світ? Всі звикли це асоціювати в першу чергу з якимись там життєвими соціальними стандартами. Тобто високий рівень життя, високий рівень економіки, купівельна спроможність, там зарплати на достойному рівні, пенсійне забезпечення на достойному рівні, там і так далі. Тобто сите, спокійне життя. Проте не все так просто, далеко не все так просто. А ті тренди, які на Заході дуже-дуже сильно розвинуті, вони до нас почали тільки доходити. Мова йде, зокрема, про руйнування так званих традиційних цінностей, про руйнування інституту сім'ї як такого, про руйнування ідентичності народу, ідентичностей народів, про формування якоїсь такої космополітичної солянки без роду племені. Це все відбувається всюди. І фактично, навіть якщо ми глянемо на ті ж самі Сполучені Штати Америки, то прихід Трампа і його така переконлива перемога над Байденом – це насправді результат політики демократичної партії. І того, що там в гуманітарній сфері відбувалося, і того, що відбувалося в освіті, там перевага білих, Л Г Б Т, квіри, операції зміни статі, а що з дітьми, ну, і таких нюансів є дуже-дуже багато.
Власне, в Європу ті тренди також зайшли і зайшли дуже-дуже сильно. І коли нам показували картинку з Польщі ще раніше, до парламентських виборів, коли право і соліда... право і справедливість, коли ПІС мало і президента Дуду, і уряд Моравецького, нам показували, що от мітинги відбуваються, що дуже велика кількість поляків обурені там питання стосовно регулювання і майже заборони питання абортів, там іще якихось речей. Насправді це все була така абсолютно брехлива картинка, просто питання ел ге бе те, оцих всіх гей-парадів, питання абортів, питання вживання легких наркотиків, всього того, що сприяє деморалізації суспільства, руйнування традиційних інститутів, і перший з них це інститут сім'ї, це все зараз відбувається повним ходом. І народи світу, які відчули це на собі, в них прокидається інстинкт самозбереження. І в рамках того інстинкту самозбереження, чим більш морально здоровий є народ, тим більше він буде тяжіти до проявлень, до проявлень націоналізму і до проявлень консерватизму. І насправді навіть на певному етапі, за наявності справжньої народної еліти, там, аристократію можете називати, ще щось, в принципі, націоналізм є тотожний консерватизму. Просто нам його змальовують як щось надзвичайно негативне, хоча насправді це природне відчуття любові до свого народу, з яким ти відчуваєш свою кровну спорідненість, свою духовну спорідненість, свою культурну спорідненість і так далі. Так от, власне, в Польщі зараз всі наші медіа акцентують увагу, що відбувається величезний розкол суспільства, саме так це прописують дослівно, причому це і «Українська правда», і «Дзеркало тижня», і ен ве, і так далі, от всі абсолютно. Там з перевагою менш ніж в два відсотки, якщо я не помиляюсь, виграв Кароль Навроцький, якого жорстка риторика, жорстка риторика стосовно так званої Волинської різні і ще багатьох нюансів. Україні є чим крити будь-які історичні аргументи поляків насправді, але питання зараз не в тому. Питання вибудовування україно-польських відносин, воно є дуже важливе, але я його свідомо не хочу чіпляти в цьому відео, бо інакше я тоді його переобтяжу. Фактично, прихід того, хто стоїть на національній чи на традиційній системі цінностей до влади, власне, в Польщі, це показник того, що в поляків цей інстинкт самозбереження включений. І якщо насправді глибоко розібратися в процесах, які відбуваються з народами світу, то відбувається боротьба. Боротьба між національною елітою, яка стоїть на націонал-консервативній платформі, скажімо так, І між глобалістами, космополітами, як хочете, так їх називайте. І оці глобалісти, космополіти через різні інструменти займаються деморалізацією народу, руйнуванням інституту сім'ї, руйнуванням справжньої народної еліти. Це руйнування відбувається через, в тому числі, втискання певних якихось токсичних речей, або через втягування до співпраці, бізнесової співпраці. І от представник еліти якогось народу вже пішов на співпрацю з глобалістами-космополітами, і йому вже стало вигідно, і він вже не буде йти проти них, захищаючи інтереси там свого народу. І ну, тут механізмів насправді дуже-дуже багато, але в загальному оця схема боротьби глобалістичних сил з національними елітами, вона відбувається зараз всередині кожного народу. А держава, насправді, це в першу чергу форма організації народу. Якщо ми не беремо там до уваги, не знаю, Сполучені Штати Америки і Канаду, все решта це держави, які сформовані на базі абсолютно конкретного народу, на базі так званої титульної нації. І більша частина з них, до речі, моноетнічні. І моноетнічні це не сто відсотків, а це більше п'ятдесят відсотків. І ще багато є нюансів, бо нам, українцям, також розповідають, ой, вас проживає так багато народу. Та, дуже багато, тільки більше вісімдесят відсотків на останньому переписі назвали себе українцями за етнічним походженням. Ну, але менше з тим, оця боротьба цих сил, вона є визначальна, вона є дуже глибоким геополітичним трендом. І її дуже важливо усвідомлювати. Тому, коли аналізуєш, що відбувається за кордоном, ти повинен усвідомлювати наявність цієї боротьби як фактору. Коли аналізуєш, що відбувається в українській політиці, ти добре повинен розуміти, на кого працює той конкретний суб'єкт. Чи він веде там політичну діяльність, аналіз, журналістську діяльність в інтересах українського народу, сприяє розвитку, збереженню українського народу, збільшення кількості, набору сили і так далі. Чи він працює в інтересах глобалістичних сил, чи там олігархів, українських олігархів, серед яких за випадковим збігом обставин відсутні етнічні українці. За абсолютно випадковим збігом обставин. Ну, або, само собою, ще є московська агентура, яка зараз піджала хвіст, але не так же й сильно вона піджала хвіст. І навіть той же ж покійний Портнов, попри наявність там якихось справ там і так далі, приїжджав сюди, зустрічався з Татаровим і рішав дуже-дуже багато питань. Там ще окремо, я підозрюю, чимало нюансів по діяльності Портнова ближчим часом вилізе. Але, повертаючись, власне, до цієї теми, саме під таким кутом зору треба аналізувати те, що відбувається. Знаєте, нам постійно зміщують акценти і нам нав'язують думку про те, що суб'єктами історії є держави.
А історію нам взагалі подають як набір якихось імен, якихось подій і дат. Але це не так. Суб'єктами історії є народи. Це дуже важливо усвідомлювати. І справжньою історією є життя народу, є спогади і очевидців, і неочевидців, але в першу чергу це життя народу, це живі згадки. Насправді, з певних точок зору навіть а, казки, легенди, вони можуть розповісти про історію набагато більше, ніж те, що в нас називається історією, яка взагалі є тотально сфальсифікована. Дуже багато прикладів стосовно цього можна наводити, в тому числі і в контексті, до речі, україно-польських відносин. Причому фальсифіковується вона з обох боків, тому що є певні сили, які завжди стараються сварити народи між собою. Зокрема, до речі, Кремль дуже зацікавлений в тому, щоб польський та український народи між собою дуже сильно сварилися. А Тарас Шевченко колись написав: «Отак же, друже, ляше брате, неситії ксьондзи й магнати нас порізнили й розвели, а ми підалі так жили». Неситії ксьондзи й магнати. Хто ж це такі? Звідки вони походять? Хто за ними стоїть? Який бекграунд зараз, як модно говорити? <laughs> Які корені? Звідки? Де шукати першопричин? Але повернуся до виборів в Польщі. Те, що поляки обрали людину, яка стоїть на націоналістичних, консервативних, традиційних цінностях, це хороший сигнал. Я не знаю поки що всіх деталей біографії Кароля Навроцького. Ті вкиди, які стосовно нього були про хуліганство, сутенерство і так далі, мені дуже схоже на таку грязну, гнилу політичну боротьбу, і в такому дусі боротьбу дуже оці всі ліваки надзвичайно сильно люблять вести. Але може і частина з цього відповідає дійсності. Може бути, що той, хто взагалі малює себе як націоналіста чи консерватора, таким не є. Зрештою, ми можемо взяти, не знаю, альтернатива для Німеччини. Це ж наскрізь брехлива партія, яка імітує те, що вона там підтримує національні чи консервативні погляди, чи ще якісь, і є там, грубо кажучи, правою. Усвідомлення цієї боротьби всередині всіх держав, всередині кожного народу, це, по суті, така боротьба за душі народу, ну, воно є надзвичайно важливим для розуміння реальної політики. При цьому ми повинні розуміти, що є велика кількість політиків, журналістів, які можуть брехати, можуть паразитувати на традиційних цінностях, можуть видавати себе за націоналістів, за консерваторів. Зрештою, сам брехливий московський мір, який вони називають руським міром, ну, по суті, Путін також паразитує на традиційних цінностях. Хоча насправді Путін є вбивцею так званого руського народу, русского народу, як вони люблять говорити.
Але це вже не тема сьогоднішнього відео, вона <laughs> набагато-набагато ширша, і я її побічно чіпляв в багатьох інших своїх відео. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.